Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Смертельна ДТП у Запорізькому районі. Поблизу села Біленьке 73-річний водій «Жигуля» виїхав на зустрічну, де збив 47-річного велосипедиста. Авто злетіло у кювет і перекинулось. Водій не постраждав, а велосипедист загинув на місці. У поліції шукають свідків трагедії. Дві атаки російських військ на Оріхівському та Запорізькому напрямках за добу відбили Сили оборони, повідомили у Генштабі. По містах та селах області минулої доби росіяни вдарили більше 350 разів, зруйнували 7 будівель. Штраф за відео. У Вільнянську жінки вирішили привітати знайому із днем народження. Купили на ринку поліцейську форму, вдягнули її, зняли відео і виклали до соцмереж. Вочевидь, вони не знали, що використання ознак належності до Нацполіції є правопорушенням. Тепер жінки мають сплатити від 17 до 34 тисяч гривень штрафу. Запорізька область – приклад для інших щодо підтримки війська та захисту цивільного населення, вважає президент України Зеленський. Досвід Запоріжжя хочуть використовувати у Херсонській області. Відбудова багатоповерхівки на вулиці Сталеварів, 16 завершена на 98%. Зруйновану частину звели наново і поєднали із сусіднім під'їздом через термошов. У 19 квартирах зробили базовий ремонт. Нині завершується благоустрій прибудинкової території. 21 електробус за майже 10 мільйонів євро хоче придбати «Запоріжелектротранс». КП оголосило тендер. У вартість входить сам транспорт, нічні зарядні станції, запчастини та обладнання для ремонту. Гроші на купівлю – це кредит Європейського інвестиційного банку. Податки та збори мають оплатити з міського бюджету. Комунальники захищають запорізькі ялинки та сосни від вандалів, оприскують дерева спеціальним розчином. Якщо зрубати і занести таку ялинку до квартири, вона буде смердіти. Це може вплинути і на стан здоров'я. Тож купуйте новорічні дерева лише на офіційних локаціях продажу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.